Всім привіт! Щось трошки в нас підхмарило, пускався, бачите, дощик. Я вчора ввечері он почала полоть до відра, дополола. Думала щось насаджувати із своїх хатніх, з хатньої розсади, щоб вона не переростала. Але вже не хватило сил, бо вчора і на кладовище їздили прибирати, і посилку одну відправила, і цілий день прибирала в хаті, і з розсадою возилася, і, і прання було, і <laughs> марафет наводила, коротше. Оце так. Тому вже не вистачило сили. Але не знаю, якщо не дуже мокро, то можливо. Так, зараз я сходжу, вже чекаю, чекаю після Пасхи поміняти плитку на сходах. І покажу. Позавчора ми були в Конотопі, і я купила ось такі петуньки. Така, дві однакові і ось такі сурфінії. Це у мене був горщик. Приїхала з Конотопа, ми <laughs> купили дві вази пластикові. Одну я сплела, ви бачили в короткому відео, інша ще стоїть білого кольору. І після ваз <laughs> до одинадцятої вечора плела ось ці три кашпо, щоб було куди висадити петунії. Так вони тепер тут будуть стояти. Он моє стоїть навчальне кашпо, на якому я вчилася це все робити. Ну, гарненько. А ніхто не хотів, <laughs> не питав за цей глечик, як гарно виглядає. сім-сім літрів і по десять. Ну і мої горшкові лілії. Що тут за переполох у вас? Ой, ой, помішала вашому побаченню.
Сьогодні перву ніч вівці ночували повністю на дворі. О, лямур. Он їдять зелень, як розкидають. Он <laughs> малий дивізіон. <laughs> Подивіться. Усі там. Що, Петрушка, дивишся? А ось одне тільки біля більших. <laughs> Усі там їдять. Прикольні такі. <laughs> Усі в рядочок. Ой. А позбирають. Мам, подивися, малий дивізіон, усі в рядочок вони їдять. Старі тут, а вони...
Зелені не схотіли, а їдять сухе сіно.
Ага, сухе їдять.
А старі, ти подивись, як зеленю вередують. Ти бачиш?
Ходиш, вирізаєш. Диви, нюхає, ще йому й не таке.
Дерті не дам, так будете їсти, як миленькі. А, звісно, дерті налупився. Ай-яй-яй-яй-яй. Не цінуєте ви чужу працю. Ну, барани воно є барани.
Так он і Вікуся ходить, нюхає. А малі, ти подиви.
Сіно їдять.
Малий дитсадок, ой, які прикольні.
Ти зайди з цієї сторони. З тієї.
А зараз я обійду. Ми увечері Петрушку не напуваємо, це вже вчора другий день був, да?
Третій.
Третій. Бо і тут ночували, ну як, приходить сюди, тормошить усіх, щоб вони всі нервували і темно.
Ну, ввечері приходить. І темно в нас. Ну, є тутечка в нас світло на цьому дворі. Ну, решили ввечері не напувати.
Ну, які, диви.
Ту дозу вечірню я додаю
В обід і ввечері, ну і, в, і, і за три.
за три рази. За три рази. І вранці сьогодні повну півлітрову бутилочку.
А ти подивись, як вони різні за віком, а як вони вирівнюються у рості. Як під лінієчку. Семерко їх, ой Боже.
А, тато пішов. Провірить, що ви тут їсте, чи качественне вам дають. Поставив знак якості.
Ох, і прикольні.
І у нас сьогодні чистий четвер. Всіх вітаємо з чистим четвергом. І у нас поповнення. Заходь на ту сторону.
Ану, ану, це наше попо.
Я випадково побачила.
О!
Ми знали, що наша кішка.
Вагітна, але я думала, що вона раніше народить.
І випадково побачила сьогодні вранці вівців випустила. Думаю, подивлюсь по гніздах. Моде курі понеслися, ми вчора не побачили, бо тут раніше курі неслись.
Привіт!
І гляну в неї тут
О,
п'ятеро чи що? Четверо.
четверо. Боже. А ну, щас я порахую.
Раз, два, чи п'ять.
Четверо. П'ятеро. П'ятеро.
П'ятеро.
Боже, Рижка, ну чи ти з ума зійшла?
У,
І ось вам гляньте. Пізнаєте, пізнаєте?
булочка.
Булочка номер два. Оце ти й будеш булочка, котик ти чи дівчинка, хто зна, побачить.
Яке красиве. А.
Рижунька, не перенось нікуди тільки. Да нікуди й нести, куди ж немає ніде.
О, трьохмасне.
Ні скирди соломи, ніде ж нічого немає. Тут і живий.
А. Оце мій бусечка зі мною з отакого віку. Отаким я його в руки взяла. Отаким.
П'ять хвилин від народження було йому.
П'ять хвилин від народження йому.
Бо я йшла корову доїть, не було нічого в квітнику, іду на подоїла корову, йду назад, а воно пищить.
А. Ух, яке крупненьке.
Не, не трогай, то ще кине їх, господі.
Хай.
Та я не думаю, що кішка кине.
П'ятеро.
Ну, а оце під лапою що?
Живеньке.
Живеньке.
Ага.
Ну, хай ростуть на здоров'я.
А наче живіт був такий невеликий.
А їла так погано, вона й худувата, так погано їла.
А. Ну вони її стягли просто. Ну, п'ятеро аж, боже.
Такі коти перебірчиві оце стали. Поки було чотирнадцятеро, їли все підряд. А зараз сухим кормом і то вередують.
Бозечки. А.
Так що у нас сьогодні родина.
Бачиш, а і її гени сильні, аж троє руденьких.
Ви знаєте, в нас така кішка була трьохмасна, що народжувала котенят і слідом їх їла.
Ти що, трошки слабеньке чи? О, як грійся, мама.
І слідом їх їла.
Була така.
Ну, їх нема вже тих котів. Хай живуть, бо нікому й миш буде ловити.
Трутень то таке. Він уже й старуватий, як для вуличного кота.
Трутень він і є трутень.
Він, не пам'ятаю, вісімнадцятого року народження. На вулиці коти то б'ються, то який, а під машину їх же ж було троє братів.
То під машину попав, то ось місяць, місяць за кішками бігав, так на що він ото похожий? Чи ви думаєте, ми їх не годуємо? Вони молока зараз більше п'ють, чим у нас корова була.
Трьохмасна, може, кішечка. Ото.
А в більшості трьохмасні кішки.
Угу.
Ну і булочка є, ну як же без булочки?
Булочка.
Ну, булочка тут участь приймав, недаром же він у нас тоді тижнями сидів, нікуди і день, і ніч.
О. Кицю, далеко не веди їх, щоб не були вони дикарями. Тоді їх дуже важко привчать до рук. Ех, які.
Ну, куди вона поведе? Хіба так вона на горище в нас на хату й не лазила.
М-м.
До сусіда на сарай раніше в нас кішки водили.
Ну, та щоб його тут дощ не намочив.
Так зробить
Щось накрить.
Діду, зробить сооруження їм якесь.
<laughs> Щоб дощ не Хазяйство.
Ну, а що? Як великий дощ, хай вона, ну, вона, вона перві дні, може, і тут буде, а тоді вона їх кудись перенесе, тому що це ж коти, вони ж ховають.
Ой. Угу.
Вона їх, а в хату ми їх не братимемо, то хтось напише, що да заберіть їх у ящичок. Ні, мама кішечка хай за ними господарює. Нам маму ко- о, кормить хорошо, щоб вона їла. Поїдеш у магазин, так візьмеш її вологого корму, щоб підгодувати її, бо вони її стягнуть ой-ой-ой.
Красиво.
Хоча я ж кажу, і молочко, і, і яйця даю, і сухий корм Наташа купляє, і м'ясо даєм. І вони це взнали, прознали оце м'ясо. Через м'ясо не хочуть їсти взагалі нічого. Взагалі.
Ой, як хорошо. Я не думала. Я думала, максимум троє буде. Ой, бочки залежала.
Ой, дядьку Панас, прийдіть завтра до нас. Кішка лапу зморозила, наваримо молозиво. <laughs> Так що в нас сьогодні молозиво. Хоч яке молозиво на хазяйстві, ну молозиво.
Булечка. Да всі такі гарні.
Гарненькі, невеличкі такі, ну, е, сказати, справненькі.
Буся один у матері да такий був.
Да.
Буся один взагалі був.
Ой, і буць, і бутіка в нас буде. Ох, і булочка.
Понятно, хто батько всього цього сімейства. А, а це від мами, від бабусі. Кішка ж була, та, що ми на дорозі забрали. Боже, як ми Муся.
Муся, Муся, та що ж, ну вона ж і котенят їла.
Вона ж була трьохмасна.
Це ж ця й котенят їла. Це ж однеї персик, що на, що на, що на точку, що на точку навела і привела.
І четверо рижих у неї було, да.
Ти кажеш, мам, веде кішка котенят із точка через город, через город.
Четверо. А ми з Бусею гуляємо, йдемо, да.
Так такі красиві.
Вони такі дикарі були, бо вони вже були котенята такі гарні.
Тільки отакі були троє рижих, навірно, а персик був він такий більш молочний.
Як... Угу. І зійшов з дому. Котів було багато. Піде, прийде, піде, прийде. І остаточно зі.
Півроку не було, прийшов, перезимував і навесні знов як пішов, і нема.
Такий гарний кіт був. І ці двоє, хто зна де ділися.
Де?
Отакі ж були коти. Коти ж були, вона одна кішка серед них була.
Одного ж торік я бачила на- коло старого двору.
А, це ж.
Коло старого двору, як я їхала, а він там по греблі сходив по ставку, я приїхала і кажу, Наташа, наш кіт, кажу, туди аж дійшов.
І пішов.
Пішов. Ну, коти обично, ми ж їх не виганяємо. Коти обично самі сходять з дому. Чого вони сходять?
Ну, персик був, це такий мишолов.
Ну, не всі, ну не всі.
Такий мишолов був персик. Залежала бочка. Ага. <laughs>
Нічого, вигодуємо. Боже, у нас було по чотирнадцять, по п'ятнадцять котів. І ви думаєте, самі домашні? Ні. Того на трасі знайшов, того на полі.
От. А в нас, а в нас чисто наших домашніх, яким би було там, ну, з роду в рід, ні.
Корів пасли.
Бусіну маму Сару я привезла із Конотопа. Біля ринку, біля А Т Б <laughs> забрала. Мусю ми на дорозі забрали. Такий скелет був, що це страшне, це мама ж ось цих рижої.
І теж хто знає, де вона ділася.
Трутень, Трутень – це син кішки, яка малим котеням прийшла до нас, ще там ми жили на старому дворі, у двір прийшла також.
Гюремка.
Гюрем.
Так котеням же її викинули. Її місячним котеням хтось під двір підкинув.
Котеням її хтось завіз котеням. Так що,
І вона, і вона прямо в двір прийшла під кухню. Саменьке.
так що дивіться. Може, хто собі котеня захоче.
Нова пошта.
Ну, <laughs> боже, експрес-доставка.
Екс- експрес.
Ай.
Ні.
О, так, перелягай. Наложи. Дай поможу, бо ще задушиш там. Ой, Боже.
Боже.
Іди сюди.
Мать героїня зразу.
О, так. А ну, всі.
Булочку не задави там.
А, Боже, да де ж воно там? Вона просто бочок перележала. Щас, щас, щас. Я це діло знаю. Де? От якраз булочку й не бачу. Де він? А, Боже, поліз під на ту сторону. Вилазь сюди. Котяра ти чи хто? О, сухий, напевно, перший родився. Ну так, все, спіть.
Відпочиваю, зараз батько щось, щось їм накриє, бо у нас по погоді сьогодні ночі дощик пробризкав і таке кап, по капоці капає на до обід.
Тепленька така.
А так на день погода стоїть двадцять один градус. Учора дуже тепло було, сонечко, так гарно.
Угу. Вийшла ще на город, рік на рік не приходиться. В тому році ця жовта слива одинадцятого квітня була повністю. Вся в квіточках. Абрикос наш цвіте. Все розпускається. Пташки співають. М. Ще нічого я не винесла у свій оцей парничок. Ну, хай стоїть. Поставила вже, хай стоїть. Може, що сюди висаджу. Рядок редиски зійшов. Так. А я йду <clears throat> Цибуля взагалі пішло, оце кілька днів тепло, іначе все за вуха тяне. Я йду показати, на завтра в мене є відправочка полуниці. Хто бажає, можу і вам до парі накопати, бо є ще що копати. Там, он, дивіться, до обніжка взагалі рядків ще не знать, там дуже багато молоді. Її дуже поперло від цих, від цього тепла. Три обробки вже я пройшла з нею. Від, ну, відразу обробка після чищення, і від шкідників, і від хвороб. Тут ось копаю, лопата лежить. Тут я всю ділянку підряд копаю, вибираю молоденькі, тому що тут кущі вже, ну, вже ділянка виродилася дуже довго, вже вона тут п'ять років, це як мінімум. Тому тут вибираю все. І тут вона дрібніша, бачите, позав'язувалася. І то, якби торік не поливали, нічого б цього не було. Все б пересохло. Видно, де закінчується кордон однієї полуниці, починається інша. Так що накопаю. То в мене рання без назви, там далі молодші собі понасаджувала. <coughs> Назви не знаю, тому що ми її купували у жіночки, яка сама не знає назву. Це не виведений сорт. А це суміш. Перемішалося в мене. Суміш Азія і Хоней. Одна рання, одна середньорання. Але не розділю я їх. Перемішані вони у мене. Є ще що копати. Кущики гарненькі. Це ще торішні. Так загрібала, не дочищаю до. Дивіться, які гарненькі, живенькі, здоровенькі. Щоб мали на увазі, що на завтра в мене є відправочка якраз, кому треба, з понеділка і прийде до вас. Формую рядочки, тому що густа така вона мені не треба. Ось яка. Який колір красивий. Так, на цій ноті будемо тепер дбати про нове хазяйство. Бо й правда, це у нас двоє котів. Не знаю. Як більше котів було, то мишей ми взагалі ніде не бачили. Нове життя. Аби все було добре.